У нас, у підприємців, дуже насичене і дуже непросте життя, і нам завжди є про що розказати. Тому я вирішив цей пробіл заповнити. Якщо вам цікаво, тут треба вам підписатись, поставити лайк, зробити поширення і, звичайно, натиснути колокольчик, тому що в серії буде багато випусків, щоб не пропустити той самий, який вам сподобається. І я впевнений, що моя цільова аудиторія знайде багато схожих історій в моїх історіях. Приємного вам перегляду. Вітаю, друзі! Я Олександр Суворов, мій канал про щастя, але сьогодні ми починаємо дуже цікаву і дуже глибоку тему – стосунки. Стосунки я маю на увазі не тільки романтичні, це наші дружини, коханки, жінки, дівчини і так далі, а ще, звичайно, рівень вище – це наші мами, і рівень нижче – це наші діти. Ну, я маю на увазі доньки. Я чоловік, і я буду висловлювати чоловічу, звичайно, точку зору. Кожен другий чоловік на наших територіях, я маю на увазі сучасну Україну, побоюється свою жінку. Та що там кожен другий? Я думаю, що кожен перший він трошки побоюється. І для цього є розумне пояснення. Існує така теорія, що тисячі років до християнства на наших територіях тисячі років існував матріархат. Ми це можемо знайти в мові навіть, тому що найважливіші речі для українців – це земля, вода, родина, вона жіночого роду. Тобто жіноча функція була всередині, чоловіча функція була зовнішня. Ну, воно так і залишилось. І це цілком природньо, тому що в багатьох українських родинах стержень, стержень, стержневу функцію виконує саме жінка. Це не добре, це не погано, це так є, просто це треба усвідомлювати і знати, що з цим робити. Якщо проаналізувати сучасних чоловіків, особливо людей справи, ми можемо помітити, що вони такі досить напружені. Причому вони напружені постійно, перманентно. Вони напружені на роботі, вони напружені вдома, іноді навіть на хобі, на відпочинку, вони трошки напружені. Це теж не добре, це не погано, воно є, є як є. Але давайте трошки розберемо цю історію. Хлопчик, коли він зростає, він е, доволі часто вже трошки відчуває відчуття провини, тому що матуся, яка його народила, яка його виховує, а одразу в ньому прививає, що дівчинка вона слабка, а хлопчик він сильний, він повинен уступити. Виховательниці в дитячих садках, ну, переважно жінки. Викладачі в навчальних закладах переважно жінки. Тому жінки формують світогляд хлопчика, а після цього юнака, а після цього чоловіка, якийсь умовно на свій лад. Але що відбувається? Чоловік, коли він виростає, в нього є трошечки такий комплекс, знаєте, перед жінкою. <laughs> Ну, тобто він сильний, вона слабка, він завжди щось винен вже. Тобто чоловік виріс і він вже трошки винен. Знов таки, я не засуджую сучасну систему, я просто усвідомлюю цей факт, акцентую на ньому.
І далі, коли річ доходить до стосунків вже, то чоловік повинен намагатись, да, досягнути, якось полювати на жінку, на жінку і так далі. Це теж непогано, тому що жінки таким чином відфільтровують, да, більш корисний або більш якісний генофонд для доступу для, до свого тіла, до свого майбутнього, до своїх дітей майбутніх і так далі. Ми з вами розуміємо, що людина максимально ефективна, коли вона розслаблена, коли вона така, знаєте, є, яка як є. І для людей справи, для підприємців, умовно, керівників або людей, які виконують якусь важку роботу або дуже відповідально, дуже важливо вдома бути розслабленим. І розслаблення в парі, в стосунках – це перш за все про довіру. Тобто, якщо людина знаходить середовище, де, де вона відчуває довіру і довіряє цьому, цьому середовищу, то вона може бути розслабленим. Так ось запам'ятайте, дорогі жіночки, якщо він, ваш чоловік, особливо якщо він сильний, дозволяє собі при вас бути слабким, то це височайший ступінь довіру до вас. І йому вкрай необхідно мати таке місце і мати таку людину, бажано, щоб це була його дружина, з якою він може бути слабким. І якщо ви, дорогі жінки, не даєте, не надаєте йому таку можливість побути слабким при вас, то завжди знайдеться м'яка цицька, яка йому це дозволить, і він буде ходити туди періодично. Так, я говорю про коханок, і про це у мене є окремий випуск. Ми там ретельно розберемо цю тему. Звичайно, це будуть мої думки, посилання ви знайдете. І якщо вам цікаво, то одразу натисніть на колокольчика, щоб не пропустити той самий випуск, який вам буде цікавий. Да, до речі, я дуже не раджу дивитися цей випуск жінкам або дівчинам, тому що це суто чоловіча інформація. Вибачте, але це для нас.